Hi there, my name is Anna and welcome to my channel Enjoy English. Щоб володіти повноцінно мовою, треба вміти читати. Почнемо!
It goes a little something like.
I can love you all summer and after.
В англійській мові дві букви О дають звук У. Тобто spoon, moon, good, foot, shoot, blood. Є виключення, exceptions. Слово blood, кров, читається інакше. Англійські букви можуть мати різні звуки в словах в залежності від того, це відкритий чи закри-, чи закритий склад, вона під наголосом чи ні, спочатку слова чи наприкінці. Те ж саме стосується літери A, перша літера алфавіта. І в таких словах, як name, face, blame, vase, vape, вона читається як A, тому що це відкритий склад наприкінці І, яка ніколи не читається. І плюс, звісно, буква стоїть під наголосом. Коли ми маємо справу з літерами K, N плюс голосна, то літера K не читається. For example, knife, knowledge, knock, knee, knave. Дві літери І в англійській мові дають довгий звук І. Тобто sleep, sweet, sneeze, meet, feet. Літера A плюс дві L наприкінці слова дають звук Ол. Ball, small, call, wall, mall, fall. Звісно, це не всі правила читання, це лише перша частина, перший урок. Якщо це корисно, сподобалось, sign up. See you in the next video. Bye-bye!